Перше запитання до всіх однакове. Перше запитання звучить так. Чим я відрізняюся від інших кандидатів, які йдуть по цьому ж округу? Єдине прохання до вас – починати цю відповідь з слів, які ви, якими ви починали свою програму, от коли подавали її на, на Це Ве Ка. Я такий-то, такий-то, відрізняюся від всіх. Решта тим-то, тим-то і тим-то. Маєте кожен три хвилини. Щоб ми вирішили, хто за ким буде говорити, для цього проведемо жеребкування. Тут є в конвертиках номерки. Прошу, виберіть конверт. Ну. Так. Хто один і хто у нас відкриває?
Ну, стільки немає, як я говорю.
Number two.
Чудово. Всі запам'ятали свої цифри?
Назар, зробіть мені цю фотографію, Назар.
Це шість.
Здавати назад треба.
Як шість? Дев'ять?
Ні-ні, дев'ять там з крапочкою. Я можу показати, щоб ви мені повірили.
Окей. Тоді добре, бо я вже думав йти додому.
десять. Ні-ні-ні.
Бо тут нас немає.
дев'ять, бачите, ми готові були до іншої участі, оце дев'ять. Бачите? Так. Прошу.
Треба віддати ці ж решти.
Як?
Три.
Ні.
Добре. Ні, ви поки тримайте в себе,
Треба віддати.
Я беру зобов'язання на себе говорити рівно півтори хвилини
щоб ви не забули.
Я після
або менше кожного разу.
Ні, три хвилини. Ви хочете півтори, нема проблем.
Кожного разу, мені не треба три хвилини. Я хочу зекономити час.
Шосте.
Мене звати Володимир Кухар. Балотуюсь по мажоритарному округу по Тернополю. Я думаю, що відрізняюся західним досвідом, західною практикою. Я навчався в Центральноєвропейському університеті в Будапешті, навчався в Боннському університеті в Німеччині, вільно володію англійською мовою, польською мовою. Також маю досвід роботи в державному управлінні. Я державний службовець п'ятого рангу, знаю, як працює державна машина зсередини. І впевнений, що ті напрацювання, які в середовищі людей, які подібні до мене, так само мають сучасну освіту, сучасні знання, які дивляться вперед, ми можемо запропонувати і можемо їх здійснити.
Ви не вичерпали свій час.
Спасибі.
Вистачає. Чудово. Другий номер.
Number one. Є?
Мусимо зачекати, поки перебіжить.
Нічого страшного.
Нагадую, ну, ви бажано би було, звичайно, щоб ви відповідали те.
А що чекати так довго?
Я думаю, що можна починати там, в крайньому випадку, пару секунд, я постараюся теж зекономити.
Добре. Добре.
А я є Павло Федик, і, а я тут для того, щоб дати відповідь на запитання про те, чим я відрізняюся. Ну, перш за все, я хочу сказати, що я така сама людина, як і всі присутні в цій залі, а не тільки кандидати в депутати. Мені теж притаманні а, ті речі, які притаманні більшості людям. Тобто я людина емоційна, я вмію робити помилки, і мені здається, що я вмію їх виправляти. Чим я принципово відрізняюся як кандидат в депутати до Верховної Ради? Мабуть, перш за все тим, що я єдиний тут провладний <clears throat> депутат, чи верніше кандидат в депутати. Кандидат в депутати з одним з найнижчих рейтингів. Я сподіваюся, що мені вдасться до кінця виборчої кампанії ці рейтинги як своєї партії, так і себе особисто поміняти. Тобто я трохи впевненіший, ніж всі інші, які, мабуть, сподіваюся, присутні. Друга дуже важлива річ, що я маю честь представляти, крім того, що я маю честь представляти як команду голови адміністрації, так і команду президента України в нашій Тернопільській області. І я маю честь відповідати за результати і за недоліки цієї команди, бо є і позитиви, і є, звичайно, якісь негативи до певної міри. Я теж є, досить вважаюсь непоганим фахівцем, економістом. Я є депутатом Тернопільської обласної ради, мабуть, що тільки ще один чоловік є, який є депутатом Тернопільської обласної ради, і ще один є представником Тернопільської міської ради. <clears throat> Тобто в мене є досвід а, такої законодавчої роботи на рівні Тернопільської області. Я був визнаний одним з трьох кращих депутатів певного часу, принаймні минулого року, серед депутатів Тернопільської обласної ради. А я кандидат економічних наук, я, мабуть, одружений, це теж, мабуть, така особливість, не знаю, наскільки вона інакша чи в інших. І в мене двоє доньок, одна старша, а які ж за двадцять років, одна ходить в п'ятий клас і тішить батька своїми оцінками. Це от такі невеликі особливості. Ну, крім того, я є викладачем, у мене хороший стаж викладацької роботи, я з вісімдесят п'ятого року працюю викладачем професійно, вважаюся непоганим викладачем, не боюся про це говорити. І що дуже важливо, я останні більше як два роки постійно працюю на стезі журналістики. Тобто я, мабуть, тут серед присутніх, мабуть, єдиний чоловік, який може називатися професійним журналістом, а не тільки просто членом спілки журналістів України, що є досить багато людей, а цим речам. Ну так, от такі прості речі.
Зрозуміло, дякую.
Я зекономив трошки час.
Третій. Трошки так. Прошу, Василь Адольфович.
Дякую. Доброго дня, шановні тернополяни, доброго дня, шановні виборці.
Я, мене звати Василь Поразінський, я перший секретар Тернопільського обласного комітету Комуністичної партії України, представляю Комуністичну партію України. Чим я відрізняюся від інших депутатів, я хотів би сказати, звичайно, тут не зовсім чемно говорити про себе, але раз таке я поставив питання, на нього треба відповісти. Я представляю ту політичну силу, Комуністичну партію України. Це та єдина партія, яка своїми переконаннями не торгує. І представники Комуністичної партії не є тушками для тих переможців, пере, переможців там, чергових виборів, які переходять до них. Якраз це партія, де приймаються рішення і де вони стають законом життя для членів її, для її членів. Хіба на сьогоднішній день не болить душа за те, в якій ми країні живемо? Сьогодні вже на двадцять другому році так званої незалежності Україна хронічно хвора. Сьогодні суспільство перебуває в великій кризі політичній, економічній, моральній. І тому я, як комуніст, і являюсь членом Комуністичної партії з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, пишаюся цим високим званням. Ні в одній партії не перебував і не буду. Я е, заявляю про це сміливо своїм переконанням, що країну, я вірю, треба і можна повернути народу. Що це означає? Це означає повернути гідну роботу, гідну заробітну плату, гідне життя, щоб сьогодні наші співвітчизники не виживали, а гідно жили в повному розумінні цього слова, як матеріальному, так і духовному. Я вірю в те, що настав час зробити правильний вибір нашим співвітчизникам, тому що на протязі двадцять одного року напередодні чергових виборів, як місцевих, так і загальнодержавних, ідуть популістські обіцянки щодо покращення добробуту, обіцяють прориви українські, обіцяють добробут, обіцяють почути кожного, обіцяють врахувати думку, революції проводять, але життя наших простих людей, на превеликий жаль, не покращується, а лише погіршується.
Вибачте.
У вас є час.
Дякую.
Прошу, четвертий, так?
Так, прошу.
Я Стецюк Володимир Михайлович, я дуже аж відрізняюся від інших. По-перше, я сиджу один біля провладного кандидата.
Нічого, нормально, порозмовляємо.
Сміло, значить, сміло.
Але я думаю, що ми з ним поладимо, так? Тому що, тому що я <clears throat> і коли писав відповіді на три питання, і питання було про Януковича, можливо, я один відповів так, що Янукович є дуже хороший менеджер.
Зліва.
І політик, можливо, він ніякий, але так як він зумів організувати економіку в свої перші е, при, при, прем'єрство, і тепер це треба відмітити, тому що воно видніше е, зверху. Значить, друге, що моя відмінність, те, що я, мабуть, один з Києва приїхав сюди, так? І мені вже в Києві квартири не треба, не треба машини, не треба нічого, я в Києві все маю. Тоді, коли іншим кандидатам в депутати прийдеться думати, як там працевлаштуватися.
Хороше зауваження.
Від інших я відрізняюся ще тим, що я маю дві роботи плюс пенсію. Тоже мені не треба роботи шукати, роботи мене шукають, мене шукають, з третьої я звільнився в зв'язку з виборами, через це е, самодостатній, не мільйонер, але в мене вистачає всього. Е, відрізняюся я ще від інших тим, що в мене е, багатодітна сім'я, в мене як мінімум п'ятеро дітей. Ні, четверо, четверо, четверо дітей.
Тих, тих, про яких робить добре. <laughs> Тих, про яких робить добре.
Четверо дітей, п'ятеро внуків і правнучка, так? Ну і якщо не секрет, це що ще й четверо жінок було.
Так.
От. Відрізняюся ще тим, що в мене всі, хто зі мною е, дружить, хто зі мною, хто мене знає, знає, що я людина слова. Якщо я сказав, я його виконав, яке б воно не було складне вирішення цього питання, яке я поставив перед собою, і мої слова не розходяться з ділом. Я відрізняюся від інших ще тим, що я ні одного дня не був ні в одній партії, хоч дуже хотів бути в комуністичній, хоч
Це неправда.
Ви забираєте час, не, не порушуйте регламент.
я приймаю, приймаю, я думав, що так, ну приймаю. Хоч я дуже був, хотів, хотів бути в комуністичній, тому що там теж люди хороші були в свої часи, це була еліта суспільства. Я не проти би був бути в партії регіонів, мене туди не беруть. Пробував в інші партії, а потім переконався, що бути в партії, це значить треба виконувати щось, те, що тебе зобов'язують. А я людина, яка вперта, який має характер, має свою думку і ніколи не погоджується з думкою інших. Через це, якби я був зараз в Верховній Раді і був диригент, який би підняв руку голосувати за ті питання, які були проти моєї волі, я би не проголосував, навіть будучи в провладній партії, чи в коаліції, чи в опозиції, це мене не цікавить. Я буду голосувати, буду діяти тільки так, як буду вважати за потрібне.
Добре. П'ятий. Пане Тарас.
Пастух Тарас Тимофійович. І оскільки питання було задано про програму, на жаль, я з собою її не взяв, щоб навести окремі тези, але я її досить чітко пам'ятаю про те, що я сказав тоді, і готовий зараз це повторити. Я думаю, що це мене вирізняє з інших кандидатів, про те, що я тернополянин, тут народився, тут я живу, працюю, тут навчався, тут живе і працює моя дружина, навчаються та відвідують садочок мої діти. І, напевно, це одна риса, але я от якраз, власне, коли просумувати ці всі складові, то це, напевно, вирізняється зі всім сукупністю цих рис. Власне, народився, живу, працюю і маю право голосу на цьому сто шістдесят третьому виборчому окрузі по місту Тернополі. Я думаю, що, напевно, я є єдиним цим кандидатом. З іншої сторони, я також би хотів сказати про те, що серед цих кандидатів при поєднанні наймолодшого віку, це тридцять чотири роки, все-таки стаж, який мені вдалося в житті здобути і в сфері державного управління, тобто будучи два з половиною роки головою адміністрації, якщо говорилося також про третій ранг категорії державного службовця, і я можу сказати, що за тих два з половиною роки це не було просто просиджені дні чи роки в кабінеті, а це були досягнення, з якими, я думаю, на сьогодні можна конкурувати за цей період з любим районом Тернопільської області, і, я думаю, навіть в порівнянні з іншими періодами. Тобто це не статистична цифра, яка сьогодні використовується при агітації, а я думаю, що це в конкретних кількостях по відремонтованих школах, садках, лікарнях, ФАПах і по інших питаннях, які відносяться до питань соціально-економічного розвитку району. Крім того, при поєднанні двох каденцій Тернопільської обласної ради, депутатом якої я є, і є сьогодні постійно, головою постійної комісії з питань регламенту депутатської етики. І також я вважаю, що за свій період такого ж активного життя здобутий досвід підприємницької діяльності є також досить успішним, коли частина нарікань йде дуже багато на кризу, на ту ситуацію, яка сьогодні пов'язана з бізнесом, з діючою владою, проте все-таки нам вдалося забезпечити прибуткову діяльність, виплачувати заробітні плати, податки і таке інше. Тому поєднання всіх тих чинників якраз, я думаю, що дає мені можливість говорити про свою особливість серед, власне, інших моїх колег, які балотуються по місту Тернополі. І, власне, по сто шістдесят третьому виборчому окрузі.
У вас ще є кілька секунд. Я би ще хотіла, щоб ви додали про своє сімейне становище, бо ви ж теж багатодітний батько у нас, так?
Ну так, так, я думаю, що це якраз, можливо, також вирізняє з кандидатів, четверо дітей, але я вірю і щиро сподіваюся, що від одної єдиної дружини на все життя.
Ви підіграєте цьому кандидату.
Ні, він ще має свій час навіть.
Задаєте, ви задаєте додаткові запитання.
Це тільки в рамках часу.
Про своїх дітей він мав би сам сказати.
Прошу, п'ятий номер.
Шосте. Я.
Ага, шостий номер. Так, прошу, бо я збилася.
Я, Олійник Юрій Володимирович, народився в Львівській області, в Золочівському районі, в селі Богутині. На сьогоднішній день проживаю в Гаях Гречинських Тернопільського району Тернопільської області. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, як я приїхав в це місто, яке мені надзвичайно сподобалось, я тут жив і працював, починаючи від простого робітника і пройшов шлях до начальника інспекції державного архітектурно-будівельного контролю. Цей досвід, який я здобув під час роботи на різних посадах, я хотів би зреалізувати для того, щоб покращити економіку нашого краю. І ставлю перед собою конкретні завдання як представник сто сімдесятисемитисячної громади нашого прекрасного чарівного міста. Перше – це добудова частково об'їзної дороги нашого міста. Друге – це альтернативна гілка газопостачання. До речі, єдиний обласний центр в Україні, який не має як об'їзної дороги частково, так і, до речі, гілки газопостачання. Також добудувати архів, тому що мені здається, що на нинішній день нам, українцям, має бути соромно, що ми не віддали приміщення, яке належить на праві власності нашій церкві, і не зуміли за тридцять один рік це збудувати. А також добудувати бібліотеку і впровадити в життя, провести через парламент програму реконструкції зношеного житлового фонду. Це програма, яка буде також передбачати утеплення наших житлових будинків, які давно не відповідають нормам щодо енергозбереження. У мене є відповідний досвід, працюючи в Міністерстві регіонального розвитку та будівництва, я працював над програмою проведення Євро дві тисячі дванадцять, загальнодержавною програмою. Маю хороші стосунки з працівниками Міністерства економіки, Міністерства фінансів, Міністерства юстиції. І, власне, цей досвід я б хотів застосувати для цього, щоб вирішити ті проблеми, які давно хвилюють кожного тернополяна, тернополянина. Заводячи такі область в кошти, ми усвідомлюємо, що ті кошти підуть, на розбу-, підуть в вигляді податків як в державний бюджет, так і в місцеві бюджети, що дасть можливість відчути кожному мешканцю нашого міста та кожному споживачу. Також я хотів би щиро вам подякувати за такі відкриті дебати, які дійсно відбуваються так, як це є в цивілізованому світі і, до речі, безкоштовно. Я вам щиро вдячний. Однак мені прикро, що тут немає тих кандидатів в депутати, які так щиро люблять тернополян. Але ми вам щиро вдячні за надану можливість. Також одружений, маю двох дочок прекрасних, які одна вчиться в школі двадцять шостій, друга моя дочка вчиться в університеті у місті Кьольні в Німеччині на міжнародному праві. Я думаю, що вона закінчить цей заклад і буде представляти гідно нашу державу як на рівні України, так і на рівні Європейського Союзу. І я бачу наше завдання одне – збудувати Європу в Україні.
Прошу, ви вписалися просто в Сьомий номер.
Сьогодні я, сьогодні <clears throat> я буду, оскільки людина конкретна, то я буду відповідати конкретно на те питання, які задала пані Люба.
Прошу, пан Степан.
Чим я відрізняюся від присутніх тут кандидатів? Та прізвище моє Вадзюк, <laughs> звати мене Степан, по батькові Несторович. Я в Тернополі проживаю з сімдесят третього року, не змінював місце проживання. Батько двох дітей, одружений, батько двох дітей і маю вже двох внучок. Щодо такої, чим я відрізняюся? Ну, по-перше, я хочу сказати, що відрізняюся тим, що кандидатську дисертацію, матеріал на кандидатську дисертацію, бо в студентські роки не міг і захистити це неможливо, але я цей матеріал назбирав в студентські роки, навчаючись в медичному університеті. Зараз я доктор медичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України. Крім основної професійної діяльності, я багато часу приділяю громадській роботі. Це вже не менше п'ятнадцяти років життя свого. Основний напрямок громадської діяльності – це екологічна робота. Я е, приймав участь у створенні такої громадської організації Всеукраїнська екологічна ліга. Досить плідно ця організація працює і по сьогодні. Вона мені дала можливість виходити на рівень Верховної Ради із пропозиціями. Ми ініціювали законодавчу базу по генетично модифікованих організмах, по сортуванню відходів. Крім того, я є членом редколегії екологічної енциклопедії, яка на пострадянському просторі на Україні українською мовою видана. Тут, на Тернопільській області, я є головою громадської ради при управлінні екології. І також два роки тому я, як один із засновників організації, керував цією організацією два минулих роки Української народної ради Тернопілля, яка свої зусилля спрямовувала на згуртування громадських організацій Тернопілля, такого патріотичного, національно-патріотичного спрямування.
Так, ще один момент, оскільки в мене тут ще декілька зерен, що я зустрів незалежність, повертаючись із Америки в час путчу над океаном.
На, на жаль, вже все.
Хоча була можливість там залишитися в той час.
Там залишилося. Дякую.
Ви запізнитесь до парламенту, бо ви написали вчасно.
І я, я вас дуже прошу поважати колег. Я розумію, що ви в такій аудиторії навряд чи ще десь колись зустрінетесь, окрім як в бюлетені, так?
Ні, це я за рахунок пана Кухара.
Але уважно, будь ласка, слухайте, що говорять ваші опоненти, тому що це вам буде потім корисно далі, я так підказую. Прошу, пане Михайло, ви завершуєте наші відповіді на перше запитання.
Перший цикл.
Я Ратушняк Михайло, я кандидую по сто шістдесят третьому виборчому округу, до якого входять всі виборці обласного центру міста Тернополя. Чим я відрізняюся від інших кандидатів? Мабуть, тим, що я, власне, народився в рідному місті Тернополі. Ходив в дитинстві в дитячий садочок, який знаходиться в місті Тернополі, закінчив дев'яту школу, потім закінчив два тернопільських вузи, створив свою справу, сплачую багатомільйонні податки до місцевого бюджету і до державного, які також повертаються до свого, до нашого рідного міста у вигляді дотацій, субвенцій і трансфертів. Я одружився, народив двох дітей, які ходять до тернопільських садочків. Я маю певний життєвий, управлінський і партійний досвід, тому я тим самим вирізняюся від інших кандидатів, тому що ті, що йдуть під брендом, вони тратять, вони тратять багатомільйонні видатки на, на свої кампанії. Я ж на свою кампанію трачу, трачу особисті кошти. Я знайомий з багатьма директорами шкіл міста Тернополя, я з багатьма керуючими дитячих садочків, з керівниками наших учбових закладів і з керівниками підприємств. Тобто я знаю проблематику міста Тернополя. Мої особистісні якості також вигідні тернополянам, тому що я по своїй природі людина чесна і правдива. І я вигідний тернополянам через те, що тут мої коріння. Вони зможуть мене спитати, зможуть зі мною зустрітися, я буду прозорий і доступний. Чим ще відрізняюся, не знаю я.
Галю закрив.
Ну, я знаю, що ви здатні на принципові вчинки. Якщо ви е, вийшли тоді кандидатом у мери, так, то ви відмовилися від мандата депутата обласної ради самі і...
Так, я був тричі депутатом міської ради і півтора року депутатом обласної ради, це правда. Я маю, до речі, три освіти. Я інженер-механік, я менеджер-економіст, я магістр державного управління.
Тобто це також допоможе мені зробити все від мене залежне і незалежне, щоб життя тернополян стало краще.
Зрозуміло.